На Закарпатті масляну не святкують, але млинці полюбляють з куркою, грибами, печінкою, фруктами. Ці сонячні красені повинні бути головними на святковому столі протягом тижня, поки триває масляна. Їх і готувати швидко, і поїсти можна ситно.
На Масляну взагалі рекомендую всім їсти млинці, тому що млинець – символ сонця, весни, добробуту, і якби це залог добробуту на цілий рік, на майбутнє.
Млинцями закарпатці смакують незалежно від масляни. Ця традиція прийшла до нас із Росії і поки не прижилася в нашому краї. Проте жителі інших областей перейняли цей обряд і протягом тижня гуляють як годиться.
Особливо ця традиція святкувань перед початком Великого посту збереглася у Львівській області, у самому місті Львові. Ми по сьогоднішній день можемо побачити, де молоді люди організовують такі веселощі, де вони святкують, танцюють, що це є останній день, коли вони перед Великим постом від цього відмовляться від тих веселощів, щоб час Великого посту провести в дійсному покаянні, в дійсному покуті і дійсно глибокій молитві.
За церковною традицією цей тиждень має назву не масляний, а сиропусний. Він дозволяє востаннє перед Великим постом повеселитися і посмакувати улюбленими стравами, серед яких і млинці.
Особисте моє ставлення до Маслениці, я би сказав, нейтральне. Це не наші традиції, в принципі, і ми їх не святкуємо. Люблю з куркою, також люблю із фруктами. Особливо люблю тут бути в кінці весни, так, коли вже є полуниця, коли є тут більш такий вибір із свіжих фруктів, ті, що ростуть у нас на Закарпатті.
Хоча масляну на Закарпатті і не святкують, але про її традиції та звичаї знають. Перш за все, для наших краян це тиждень підготовки до Великого посту.
Приходить весна, починається Великий піст, треба приготуватися до поста. Піст то теж велике діло, треба очистити і тіло, і душу.
Это последний праздник перед постом великим, перед Пасхой. И такое усиленное может быть питание, а потом идет пост. Вот. Мы печем блинчики с разными начинками. Юлечка, ты с чем любишь блинчики?
Я люблю блинчики с творогом, сметанкой.
И еще с сыром.
Млинці-улюбленці ніколи не втратять своєї популярності серед закарпатців, незалежно від свят і традицій. Тому млинцеві дні наші краяни можуть влаштувати собі завжди.